Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну справді потужну штуку – шаблони для ШІ-агентів. Знаєте, це не просто якийсь код, це, по суті, готові будівельні блоки, такий собі набір Лего для розробників, що дозволяє створювати дуже круті й складні застосунки набагато, набагато швидше. Ну що, давайте розбиратись.
Думаю, багатьом знайома ситуація, правда? Є ідея створити щось потужне, але сама думка про те, що доведеться все писати з чистого аркуша, ну, це трохи лякає. Це довго, складно. То як же перестрибнути цей етап і одразу взятися за найцікавіше?
І ось тут на сцену виходять шаблони. Відповідь саме в них. Уявіть собі, що це не просто код, а професійні архітектурні креслення. Вони дають вам надійний фундамент, на якому вже можна зводити щось своє, унікальне. Це і швидко, і ефективно, і, що головне, надійно.
Так, і що ж у них спільного? А те, що всі вони, по суті, стоять на одних і тих же ногах, використовують однакові базові елементи, мають схожу стартову структуру і навіть уже містять певні запобіжники. Але ключова ідея, просто запам'ятайте її, ось вона. Вони задумані як чернетки для кастомізації. Це основа, яку треба і можна адаптувати.
Ну що ж, поїхали! Почнемо з першої категорії. Це, так би мовити, наші агенти-розвідники та агенти-планувальники. Вони спеціалізуються на тому, щоб збирати інформацію і наводити лад у справах.
Перший наш герой – це такий собі цифровий детектив. Його робота – взяти малесенький шматочок інформації, ну, скажімо, ім'я людини та назву компанії з вашої CRM, і автоматично знайти в інтернеті все інше – сайт, сферу діяльності, останні новини. І це робить початкові дані набагато ціннішими. А як він це робить? Все досить просто. Крок перший – даємо йому зачіпку, той самий контакт. Крок другий – він нишпорить по вебу, використовує пошук, підключається до різних сервісів. І нарешті, крок третій – повертає акуратно спакований звіт у форматі JSON. І все це без жодного кліку вручну. Повна автоматизація.
Гаразд, ідемо далі. Буває таке, є крута ідея, а з чого почати незрозуміло. Ось для цього і є помічник у плануванні. Це просто знахідка. Кидаєте йому задачу, щось на кшталт «хочу запустити новий онлайн-курс», а він вам у відповідь детальний покроковий план дій.
І що класно, він не просто сліпо виконує команду, він може почати діалог, поставити уточнюючі питання, а яка цільова аудиторія, а який бюджет? І тільки після цього генерує план, який, до речі, можна ще й підкоригувати. Це вже не просто інструмент, а справжній партнер у плануванні.
Добре, з плануванням розібралися. Тепер переходимо до агентів-комунікаторів. Ці, скажімо так, спеціалісти вміють говорити як з людьми, так і з базами даних.
Знайомтеся, це ваш невпинний працівник служби підтримки, який працює 24 на 7. Він розуміє, про що питає клієнт, сам знаходить відповіді у вашій базі знань, може перевірити статус замовлення через API. Уявіть, скільки рутинної роботи він може зняти з живої команди.
А працює він як такий собі розумний диспетчер. Спочатку він аналізує: так, це питання про гроші сюди, це технічна проблема он туди. Він використовує потрібні інструменти для кожної гілки. І тільки якщо сам не впорався, обережно передає естафету людині. Дуже ефективне сортування, погодьтеся. А тепер приготуйтеся, бо це схоже на справжню магію, особливо для аналітиків і менеджерів. Цей агент дозволяє просто розмовляти з базами даних звичайною людською мовою. Більше ніяких складних SQL-запитів.
Просто подивіться на цей приклад. Ліворуч звичайне питання, яке може поставити будь-хто. А праворуч той самий запит мовою SQL, який для цього треба написати. Так от, цей агент – ідеальний перекладач з людської на мову баз даних. І це просто відкриває двері до аналітики для всіх.
Так, і наостанок пара агентів, які просто обожнюють читати. Їхня суперсила – це робота з документами, контрактами, політиками, будь-якими текстами.
Якщо серед слухачів є юристи чи фінансисти, увага! Цей шаблон просто знахідка. Він бере на себе найнуднішу, але й надзвичайно відповідальну роботу, знаходить усі відмінності у двох версіях договору, перевіряє, чи все відповідає стандартам, і навіть підсвічує потенційні ризики.
Схема роботи елементарна. Годуєте його двома файлами, а на виході отримуєте чіткий звіт. Ось тут відрізняється, а ось цей пункт може бути ризикованим. По суті, він забирає години рутинної роботи, щоб можна було думати про справді важливі стратегічні речі.
А це, по суті, власна корпоративна Вікіпедія на стероїдах. Доступна 24 на 7. Запитуйте в нього, як оформити відпустку, або де знайти наш останній брендбук, і він миттєво дає відповідь, базуючись виключно на внутрішніх документах компанії.
Технічно це називається RAG, але якщо по-простому, агент не фантазує. Він спочатку знаходить потрібний абзац в інструкції чи політиці і тільки потім на його основі формулює відповідь. І що найважливіше, завжди показує, звідки взяв інформацію. Це гарантує, що відповідям можна довіряти.
Хух, ось така у нас шістка потужних інструментів. Вражає, правда? А тепер давайте все це зберемо докупи, щоб було зрозуміло, що і для чого найкраще використовувати.
Ось ця табличка – чудовий підсумок. Хочете додати даних до контактів? Беремо Data Enrichment. Треба розписати план проєкту – Planning Helper. Боротися з потоком запитів у підтримку – Customer Service. Все логічно і просто. Кожному завданню свій інструмент.
І ось, мабуть, найголовніша думка всього цього огляду. Повторюю її ще раз. Це не готові продукти з коробки, це глина для ліплення, це стартові набори. Їхня справжня магія починається тоді, коли їх беруть і починають допилювати під себе, під свою унікальну задачу.
Отже, тепер у нас є цілий арсенал креслень для створення неймовірних ШІ рішень. Залишається лише одне питання: з якого проекту почнете саме ви? Дякую, що були з нами.